Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про головне. Попри нестабільну економічну ситуацію, медики продовжують працювати і покращувати показники. Спеціалісти галузі підбили підсумки роботи у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мы работаем над тем, чтобы создать именно вот большую диспетчерскую централизованную в области, для того, чтобы можно было отслеживать все вызова, все доезды по области.
Школярі Снігурівщини перевірили себе на полігоні. шістдесят учнів шкіл Снігурівського району на практиці вивчали шкільну дисципліну «Захист вітчизни». Як красиво зізнатись у коханні або зробити пропозицію, привітати із народженням дитини чи просто порадувати друзів. Точно знають про ці тонкощі поціновувачі фіалок.
Этому увлечению уже очень много лет, и это лет десять уже, если не больше. Все равно каждый раз отходишь немножко от этого, все равно к этому возвращаешься.
І зараз до основних подій. Президент Петро Порошенко провів нараду з головами районних державних адміністрацій, на якій назвав першим пріоритетом для влади значне підвищення ефективності Збройних сил. Глава держави повідомив, що останнім часом надходить багато тривожної інформації про чисельні спроби підірвати стабільність як зовні, так і всередині країни. Президент зазначив, що у такий час особливо важливо мати міцну владу.
У нас приходить все більше і більше тривожної інформації, що в другій половині травня почнуться активні наступальні дії армії агресора. Нікого не хочу лякати, але всі мають бути тверді в тому, що країна здатна себе захистити. І четверта хвиля мобілізації сьогодні демонструє найвищий бойовий дух, найкращий рівень підготовки. І я в цьому мав можливість переконатися під час перших за останні двадцять років потужних навчань бригадного рівня, де брали участь всі наші десантні бригади, зараз перейшли до підготовки наших моторизованих підрозділів, підрозділів спецназу, які вже діють в абсолютно реальній обстановці, максимально наближених до бойової.
Коли Миколаїв отримає сучасний центр оперативного реагування, ремонтні роботи тривають, наскільки швидко і якісно це робиться, міліціонери продемонстрували керівництву області та міста.
Нагадаємо, що реалізація цього проекту розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році. За зразок було взято Центр оперативного реагування у Донецьку. Миколаївський же є складовою програми «Безпечне місто» і виконуватиме широкий спектр завдань.
Мы еще можем Собственно говоря, создать на базе выделенного здания Центр оперативного реагирования милиции, который будет в себе обобщать и операторов сто два, и инспекторов, которые будут надзирать в режиме реального времени за ситуацией во всех абсолютно районах города, создать электронную карту.
За його словами, своїми силами правоохоронцям проведено комунікації, оновлено систему інфраструктури та опалення, вже замовлено проект вартістю п'ятдесят тисяч гривень. Після цього буде відома точна сума, необхідна для завершення робіт. За попередніми підрахунками, це п'ять мільйонів гривень. Вадим Меріков акцентував увагу на важливості оперативного завершення проектної документації.
Мы сегодня посетили центр, оперативный э, центр реагирования. Вот он, это очень важный объект, стратегический объект для города Николаева, так как нам важна безопасность наших граждан, жителей города Николаева. И, в принципе, это пилотный проект в Николаевской области, который мы реализуем в этом году э, в нашем областном центре.
За ініціативи голови облдержадміністрації Вадима Мерікова реалізувати цей проект планують вже цього року.
От этого, конечно, много зависит и работа городской.
Олена Міщенко, Юрій Руденко, Т Н М.
До травневих свят активно готуються і місцеві жителі, і представники правоохоронних органів. Про заходи, які проводитимуться в Миколаєві, щоб захистити городян від потенційних загроз, розказав Т Н М пресофіцер управління С Б У в Миколаївській області Андрій Середич.
Управління С Б У Миколаївської області вживає вичерпних заходів, аби і на святкові дні у регіоні зберігалися спокій та громадський порядок. Разом із тим звертаємося до кожного, хто має інформацію про наміри вчинити дії, спрямовані на розбрат у суспільстві. Про відомі вам факти прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, про факти чи наміри здійснення сепаратистської, терористичної, диверсійної або розвідувально-підривної діяльності проти України ви можете цілодобово повідомляти за телефонами довіри управління С Б У нуль п'ятсот дванадцять сорок дев'ять нуль три двадцять два та чергового по У С Б У нуль п'ятсот дванадцять тридцять сім двадцять сімдесят.
шістдесят учнів шкіл Снігурівського району на практиці вивчали шкільну дисципліну «Захист вітчизни». Разом з ними до військової науки долучалась і наша знімальна група.
Школярі Снігурівщини освоюють ази солдатської науки. З ними займаються професійні військові. Вони опановують вогневу, тактичну та медичну підготовку. Тренувальний день для школярів закінчиться на вогневому рубежі – вправи з автомата Калашникова.
Але до того школярі повинні досконало вивчити теорію, практику та заходи безпеки, до того ж групове встановлення взводного польового намету.
Кожна молода людина, яка сюди приїхала, вже має поняття в поводженні зі зброєю. На сьогоднішній день З тими обстановкою, яка склалася в нашій державі, що на порогі у нас стоїть агресор, я думаю, що кожен чоловік должен цим овладіти.
Як поводитись зі зброєю, навчають досвідчені інструктори, нацгвардійці. Зброя в руках інструкторів, а потім і курсантів. Це найбільше сподобалося майбутнім воїнам.
Ми цього дня охоче ждали всі з нетерпінням. Хочемо так попробувати, що таке зброя, як з нею поводитись, як вона себе веде.
За ці два дні мені найбільш запам'яталась тактична підготовка, дії в обороні і в наступі, і також дії при наданні першої медичної допомоги і розкладання і збирання зброї.
Фіналом другого дня занять стала стрільба на вогневому рубежі.
Практичні навики і як теорія, практика, поєднання, все.
Що тобі найбільше сьогодні сподобалося?
Стрільба.
Ну, розкажи про свою стрільбу.
Ну, я не думав, що так буде гучно.
Ваші інструктори доступно вам це все пояснювали? Вам зрозуміло, про що мова?
Так, так, ми зрозуміли, з першого разу ми розуміли все, що нас вимагали.
Як відстрілявся?
Ну, на середньо сім-шість.
Мало вміти влучно стріляти, треба вміти надавати першу допомогу. Школярі дізналися, як діяти, щоби зберегти життя пораненому бійцю на полі бою до прибуття медиків.
Что-то случилось с вашим товарищем. Значит, как вы подходите? Прежде всего, он может быть в состоянии шока. То есть он сейчас может быть непредсказуем. Значит, когда вы к нему подходите, подходите аккуратно, постоянно говоря, что вы свой.
На курсантів чекали традиційні вправи – підтягування на перекладині і біг. Це основи необхідної фізичної підготовки. Народний депутат Ігор Бриченко запевнив, згодом школярі всіх районів області матимуть можливість пройти подібний курс практичної підготовки на полігоні.
У всіх районах от такі от мероприятия, щоб зібрати одинадцяті класи, ну, от, дев'ятий, десятий, одинадцятий, привести на полігон, щоб вони отримали хоча б самі найменші, ну, як, почуття дійсно настоящої зброї. Постріляли, подивилися, яке є вооруження.
За результатами тренувального дня найбільш влучні, спритні та фізично підготовлені учасники польових зборів були нагороджені. Не залишились без подарунків і господарі поля – миколаївські нацгвардійці.
Хотілося б сподіватися, що отримані знання та навички хлопцям в реальному житті не знадобляться. Але якщо прийде час, вони вже знатимуть, що робити. Олександр Молодцов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Спогади та відчуття ветеранів Другої світової війни у живописних творах. Понад вісімдесят експонатів на дану тему презентували в рамках виставки «День перемоги». Майже всі графісти та живописці Миколаївського союзу художників України взяли участь у виставці.
Війна для Олександра Вичерова розпочалася у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді йому було всього одинадцять років. Юнгою робив усе, що міг, аби допомогти морякам. Побував на багатьох кораблях, виконував найрізноманітніші завдання, починаючи від вахти і закінчуючи спостереженням за морем. Зізнається, найстрашніше було знаходитися на мінних тральщиках. На одному з таких він і отримав поранення у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Саме тоді він зрозумів, що моряки – це справжня родина.
То братство, которое было во флоте и <laughs> вообще во время войны, это не уму непостижимо, как все мы друг за друга стояли.
Дядя Саша, як його називають друзі, був комісований на берег у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році за станом здоров'я. Вже тоді він займався створенням макетів кораблів. Спеціально ж для цієї виставки він створив вітрильник зі слонової кістки. В експозиції представлені твори більше двох десятків митців. Всі роботи творили під впливом своїх батьків, знайомих та ветеранів, з якими спілкувались. Саме тому, впевнені організатори, експозиція вийшла настільки багатогранна.
Вот тут все, и дети есть, и победа есть, и, и маки есть, и слава есть, и вот есть какое-то внутреннее такое напряжение от той войны, пришедшее к нам через эти картины. Все это присутствует. Она, с одной стороны, торжественная, с другой стороны, печальная.
Всі бажаючі побачити експозицію на власні очі можуть завітати до Миколаївського будинку художника. Виставка триватиме до кінця травня. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Цими днями у ЗМІ широкого розголосу набула інформація щодо нібито існування контрабандних схем імпорту нафтопродуктів через порти Миколаївщини. Йдеться передусім про порт в Очакові. Мовляв, нафтопродукти завозяться без сплати податків і реалізуються за неконкурентними цінами в регіональній мережі А З С. Наша знімальна група виїхала на підприємство, аби розібратися в цьому питанні.
На самому підприємстві причетність до будь-яких нелегальних схем імпорту пального категорично спростовують, хоча й підтверджують, що їх порт дійсно обслуговує судна, що перевозять нафтопродукти. Але їх постачання і розмитнення відбуваються у суворій відповідності до букви закону та й під прискіпливим наглядом митних та інших дозвільних органів. Разом з тим на підприємстві підкреслюють, що надають виключно супроводжуючі портові послуги для суден, а розвантаження, митне оформлення та облік вантажів – то справа самих імпортерів.
Smart Oil и Промтекс, которые на сегодняшний день в течение две тысячи пятнадцатого года были завезены э, нефтепродукты. Другие предприятия не работают в порту Очакова.
За даними Миколаївської митниці, протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років відбулось тридцять суднозаходів до порту Очаків. Всі завезені товари були належним чином розмитнені. І у своїй діяльності митники тісно співпрацюють з прикордонниками.
У таможни есть э, освидетельствованные специалисты сервера, которые на приход делают замеры, которые убеждаются о том, что груз, какой, который пришел, соответствует коносаментной партии, которую заяв-, предоставляет нам грузовладелец и капитан. После всех действий по количеству груза все сто процентов отправляются на таможенную лабораторию, проверяется их качественный еще состав. После этого груз растамаживается и за него оплачиваются платежи. То есть схемы как такое прохождение здесь транзитных грузов через порты Николаевской области, в том числе и Очаков, не происходит. Поэтому говорить о том, что сегодняшний день происходит какая-то незаконная ввоз, это не может быть и не соответствует действительности.
Тим часом останні декілька днів працівники порту Очаків та їх ділові партнери змушені проїжджати повз самовільно встановлений блокпост, на якому нібито чергують представники самооборони Одеси. Чому гості з сусідньої області вирішили стояти саме тут, в глибині Миколаївщини, не відповідають. Адміністрація порту переконана, що інформаційний галас, роздмухуваний довкола цього питання, є елементом неконкурентної боротьби на ринку нафтопродуктів і обурене тим, що це завдає невиправної шкоди діловій репутації підприємства, що забезпечує роботою майже дві сотні мешканців Очакова.
Попри нестабільну економічну ситуацію, неоголошену війну в Україні, медики продовжують працювати і покращувати показники. Спеціалісти галузі підбили підсумки роботи у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року.
За перший квартал поточного року значно знижено рівень малюкової смертності. У порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого зменшився показник захворюваності та смертності від туберкульозу.
Мы участвуем в двух больших уже грантовых проектах по лечению мультирезистентного туберкулеза. Буквально во вторник было подписано соглашение с Американской ассоциацией. Они нам позволяют и дают помощь именно в лечении мультирезистентного туберкулеза больных области. Это то, что очень дорогостоящее лечение таких больных и трудоемкое, и длительное.
чотирнадцятого травня буде підписано договір про співробітництво із Європейським Союзом. Грантовий проект передбачає залучення трьохсот двадцяти шести тисяч євро на створення ще одного діалізного місця. Не менш важливе питання – поповнення медичних закладів молодими спеціалістами. Незабаром стартує розподіл інтернів.
Буду обращаться сегодня к главным врачам наших И обращалась во вторник к главам администрации районных о том, чтобы они максимально обеспечили молодых специалистов жильем для того, чтобы закрепить их в районных больницах, ну, в областных учреждениях и так далее, чтобы можно было рассчитывать и на помощь даже в сельских амбулаториях, где есть возможность и работать, и проживать доктору.
Збільшилась кількість джі пі ар ес-навігаторів в автомобілях швидкої та невідкладної медичної допомоги. Роботу не завершено, вона триватиме і надалі.
Мы работаем над тем, чтобы создать именно вот большую диспетчерскую централизованную в области, для того, чтобы можно было отслеживать все вызова, все доезды по области.
Щоденною увагою та турботою медиків охоплені ветерани Другої світової. Люди у білих халатах пам'ятають подвиг визволителів. На засідання колегії запросили Аркадія Кисельова. В галузі Аркадій Федорович відома і легендарна постать.
Это человек с большими знаниями историческими, медицинскими, и он проводит очень большую работу в плане изучения подвигов Второй мировой войны, именно медиков, именно медицинской помощи. И мы, он создал там целую книгу, поэтому мы с таким большим удовольствием и уважением относимся к нему, потому что такая работа, она нужна.
Першочергове завдання надалі – забезпечення п'ятої хвилі мобілізації, підвищення рівня уваги та культури обслуговування персоналом пацієнтів чекають спеціалісти і на довгострокові реформи медицини. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Тарас Шевченко – міфотворець чи національний пророк? На це питання намагались відповісти студенти та викладачі під час конференції у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського.
Ольга зі шкільних років захоплюється творчістю Тараса Шевченка. Почала брати участь у різноманітних літературних змаганнях. Нещодавно стала переможницею у одному із міжнародних конкурсів, присвячених видатному письменнику, і отримала диплом третього ступеня. Для неї Великий Кобзар – приклад для наслідування.
Людина могла стати відомим художником, але все ж таки людина стала е, творцем народного слова, людина стала е, не просто пророком, а віддзеркаленням народу у свій час і залишається ним понині.
Учасники конференції зійшлися на думці, у творчості Тараса Шевченка і справді присутні елементи міфологізації, наприклад, у поемі «Гайдамаки». А геніальність поета проявляється у його творах, які і на сьогодні є актуальними, а подекуди пророчими.
І, власне, з цього приводу ми зібралися для того, щоб зрозуміти, осягнути феномен і визначити: Шевченко геній, пророк, який на двісті років схарактеризував наші проблеми, наші досягнення і наші перспективи українців як нації, українців як великого народу.
Однозначної відповіді на питання учасники конференції не знайшли. Проте припустили, що розв'язати цю дилему можна лише повністю проаналізувавши увесь літературний спадок Тараса Шевченка і, можливо, десь між сторінками знайти відповідь. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Як красиво зізнатись у коханні, аби зробити пропозицію, привітати із народженням дитини чи просто порадувати друзів. Точно знають про ці тонкощі поціновувачі фіалок. Від сьогодні у галереї на Спаській, сорок п'ять працює виставка-розпродаж, де, власне, й можна дізнатись про такі таємниці.
Цьогорічна виставка налічує більше трьох сотень сортів, напевне, найкрасивішої в світі квітки узамбарської фіалки. Миколаївські селекціонери стверджують, що кожна з них може передати ваші емоції. А що найважливіше, ці відчуття можна дарувати всім людям, якщо посадити фіалку на літо у дворі.
В наших условиях она даже больше цветет зимой, чем летом, потому что наши сорок градусов для нее критичны. Поэтому э, мы проводим выставки, опять же, к Дню Святого Валентина и восьмого марта, и всегда можно порадовать себя дома красивым цветущим растением.
Одного разу зайнявшись розведенням цих квітів, більше не зможеш відмовитись від них. Прийдеш додому, подивишся на їх цвіт, і життя становиться наче яскравішим.
Этому увлечению уже очень много лет, и это лет десять уже, если не больше. Все равно каждый раз отходишь немножко от этого, все равно к этому возвращаешься.
Настусі, ангелочки, анютини очі, котеджі, венчики. Різновидів та сортів цієї рослини сотні. Кожен городянин може знайти тут щось для себе. Є квіти, які заспокоюють після важкого дня. Є такі, що навпаки змушують ще дужче працювати, а деякі просто радують око. Вже чотири роки поспіль на Миколаївщині королевою фіалок вважається богиня Аврора. Вивести її, зізнаються колекціонери, було дуже тяжко. Проте її живучість б'є усілякі рекорди. Деякі з відвідувачів зізнаються, що тримають вдома фіалок більше, ніж меблів. І навіть звільнюють для цього місце на кухнях та у вітальнях. Непоодинокі випадки і суперечок із рідними на основі цього заняття.
Или я, или фиалочки. В итоге все равно поняли, что фиалочки, конечно, выиграют, потому что это, это невозможно. Уже много раз у меня заканчивалась эта болезнь, потом снова начиналась. И это уже это неизлечимо, это в крови, если это попадает, от этого невозможно избавиться.
Якщо після перегляду нашого сюжету ви вирішили посадити вдома фіалку, то запам'ятайте, що нічого складного у цьому занятті немає. Головне – любити свою квітку. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам вдалих травневих свят. Пам'ятайте, що найкраще – це чуття міри. До зустрічі!